Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп на 2023 рік для представників знаку Лев. Лево, з Новим роком вас! Давайте подивимось, що вас чекає в новому 2023 році. Цей гороскоп я хочу розпочати з того, що в новий рік ми входимо на ретроградності трьох планет. Дві з яких особисті планети – це Марс і Меркурій, і одна вища планета – це планета Уран. Отже, Марс буде ретроградний, і свою ретроградність він ще почав 30 жовтня 2022 року і закінчить її 12 січня 2023 року. І взагалі зараз Марс перебуває в знаці Близнюки. Він там перебуває з 4 вересня 2022 року по 17 березня 2023 року. Для вас це 11-й дім. 11-й дім відповідає за друзів, за наші стосунки, за соціум, за інтернет. І, можливо, цей період ретроградності Марса – це коли немає активності, коли ви не знаєте, куди рухатись. Можливо, у вас була робота в інтернеті, а з ретроградним Марсом вона стала якось на цих 2,5 місяці, коли Марс буде ретроградний, на якусь паузу, і ви не знаєте, куди вам рухатись, чи далі йти на цю роботу чи ні. Можливо, як це може проявитися з друзями, можливо, у вас не було зв'язку з друзями, хтось не виходив на зв'язок, і вже після того, коли Марс вийде з ретроградності, все стане на свої місця. Друга планета, за яку я хочу розповісти, це ретроградний Меркурій, про який вже всі дуже добре знають. Меркурій у 2023 році буде ретроградним 4 рази, 3 з яких він буде ретроградним в стихії Землі. І вже в грудні він перейде в вашу стихію, стихію Стрільця, і вже потім на 24-й рік він буде ретроградним в стихії вогню. Отже, ретроградний Меркурій почнеться з 29 грудня 2022 року по 18 січня 2023 року. Він буде ретроградним у знаці Козеріг, і це для вас шостий дім.
За що відповідає шостий дім? Шостий дім – це дім, який відповідає за роботу і за наше здоров'я. І як це для вас може програтися по ретроградності? Ретроградно – це коли це про минуле. Можливо, вам зателефонують з вашої минулої роботи і запропонують знову йти працювати. Ну, якщо ви захочете погодитись, краще почекати, коли Меркурій перестане бути ретроградом. Або ви здавали якісь аналізи по здоров'ю, і по ретроградності вам знову треба здати ці аналізи. Тобто по ретроградному Меркурію це те, що ми вже колись робили в минулому. А коли він ретроградний, це як ретро, як приставка минулому, це, що вже було колись. І хочу вам нагадати, що по ретроградному Меркурію не бажано влаштовуватись на нову роботу, відкривати нові фірми, купувати нерухомість, підписувати будь-які договори куплі-продажу, тому що може бути так, що вам не сподобається вже з часом це, що ви підписали, так може програватись ретроградний Меркурій. Потім ще хочу сказати інший період ретроградності Меркурія. Він буде ретроградним другий раз з 21 квітня 2023 року по 15 травня 2023 року. І він буде ретроградний в знаці Телець, це для вас 10-й дім. А 10-й дім – це дім кар'єри, це дім нашого статусу. Можливо, ви вирішите займатися тою діяльністю, яку ви вже займалися раніше. Можливо, це, до речі, може програтися в житті вашого батька. Можливо, це у вас новий статус зміниться, або, можливо, ви чекали документи на розлучення, і зараз по ретро-Меркурію вони прийдуть. Типу, те, що тягнулось довго, може на ретро-Меркурії завершитись. Потім третій період, коли Меркурій буде ретроградний з 23 серпня 2023 року по 15 вересня 2023 року. І ретроградним він буде в знаці Діва, і це для вас другий дім. А другий дім – це дім грошей і тих грошей, які ми самі заробляємо. А також другий дім відповідає за нашу самооцінку.
І, можливо, ви захочете заробляти так, як ви заробляли раніше. Ви подумаєте, ой, тоді я класно заробляв чи заробляла, і треба це відновити. Ну, тобто ви шляхи свого розвитку, свого заробітку можете обирати по ретро Меркурію, але починати щось краще, коли Меркурій закінчиться. І четвертий період, коли Меркурій буде ретроградний, це період його ретроградності в знаці Стрілець з 13 грудня 2023 року по 2 січня 2024 року. І він буде ретроградним в вашому п'ятому домі. П'ятий дім відповідає, це взагалі дім задоволень, це дім дітей, це дім бізнесу. І, можливо, ви вирішите зайнятися бізнесом, який ви раніше вже займалися, або до вас позвонить людина, з якою ви були в стосунках раніше, того що п'ятий дім відповідає так само за любов. І взагалі п'ятий дім – це ваш дім, це дім Лева. Тому так може програтися для вас. Обов'язково запишіть собі ці дати і слідкуйте. Потім наступна планета, яка буде ретроградною в січні 2023 року, це планета Уран. Уран вже довго, з 2019 року, знаходиться в знаці Телець. Це для вас 10-й дім. І в знаці Телець він буде знаходитись ще до 2026 року. Тобто цих 7 років для вас може програтися як реформація, тому що Уран взагалі не любить нічого старого. Уран любить все нове. Уран – це планета інновацій, планета інтернету, планета авіації, планета газу. Це планета всього новітнього. І так як Уран перебуває в вашому 10-му домі і буде там ще довго, а це дім кар'єри, статусу, то я думаю, що Уран принесе вам нову кар'єру, можливо, про яку ви ще не знаєте, а Уран потрошки вас трансформує. І хочу сказати, що Уран буде ретроградний до 22 січня 2023 року. Потім він перейде в прямий рух до 29 серпня і вже з цієї дати стане знову ретроградним до кінця року.
Наступна планета, про яку я хочу розказати, це планета Юпітер. Юпітер – це планета подарунків, планета, яка все розширяє, планета, яка приносить нам хороші новини. І Юпітер, починаючи з 12 грудня 2022 року, був по 16 травня 2023 року, знаходився в вашому дев'ятому секторі і в знаці Овен. Дев'ятий сектор – це сектор всього закордонного, це сектор міжнародного, це сектор переїздів, це сектор навчання. І якщо ви планували кудись їхати, то взагалі Юпітер в Овні, Юпітер в дев'ятому домі може дати для вас цю поїздку. Якщо ви планували кудись їхати, то по Юпітеру в дев'ятому домі це обов'язково буде класний готель, це буде класна поїздка, це буде, можливо, навіть така поїздка, яку ви не очікували. І так як дев'ятий дім відповідає за все міжнародне, ви можете підписати контракт з міжнародною компанією на роботу і поїхати взагалі туди на роботу. Або, можливо, якщо ви можете підписати так само контракт на міжнародне співробітництво з вашою компанією і, наприклад, товар чи продукт, який ви продаєте, і ви продавали його тільки в одній країні, тепер буде продаватися в різних країнах завдяки Юпітеру. А ще дев'ятий дім відповідає за навчання, і, можливо, ви захочете здобути вищу освіту. І тоді це буде дуже хороший для вас досвід. І по Юпітеру взагалі той сектор, в який він потрапляє, він все розширяє. Можливо, якщо ви не поїдете за кордон, переїдете, того що це не тільки дім поїздок, це дім еміграції, тому місце, де ви переїдете, буде набагато кращим від місця, де ви зараз знаходитесь. Тому, якщо у вас є такі пропозиції, такі можливості, не зволікайте, а обов'язково йдіть в них. І з 16 травня 2023 року до кінця року Юпітер перейде в інший знак, це знак Телець, і це для вас 10-й дім. І там він буде там само, там, де Уран, про який я попередньо говорила. А 10-й дім – це дім кар'єри, статусу. І Перебуваючи в Тільці, він покращить вашу кар'єру. Ви будете мати успіх на роботі, в тій діяльності, якою ви займаєтесь. От. Ще хотіла сказати, що Юпітер буде так само, як і всі планети, ретроградним в 2023 році, і ретроградним він буде з 15 вересня до кінця року. Наступне, що хочу розповісти, це про місяць березень. І в березні нас чекає багато трансформацій, багато змін енергії, які будуть стосуватися кожної людини. Тому що дві планети, які мають колосальний вплив на людей, міняють свої знаки. Перша планета, яка міняє знак, це планета Сатурн, і вона 7 березня 2023 року переходить в знак Риби до 30 березня 2025 року. Попередньо Сатурн був в Козерозі минулих 3 роки, а тепер він переходить в Риби. І для вас це буде восьмий дім. І ще хочу сказати, що ретроградним Сатурн буде з 17 червня 2023 року по 4 листопада 2023 року. Це період ретроградності Сатурну. А тепер хочу розповісти про Сатурн. Сатурн – це взагалі планета дисципліни, планета порядку, планета, яка любить, щоб все було на своїх місцях. І вона переходить в ваш дім восьмий. Це дім великих грошей і це дім чужих грошей. Тобто це не дім тих грошей, коли ми йдемо на роботу і заробляємо гроші. Ні. Це можуть бути гроші вашого партнера, можуть бути гроші ваших батьків, чи, можливо, можуть бути гроші ваших дітей, якщо у вас дорослі діти. І це завжди про допомогу. Тобто ви можете користуватися чужими ресурсами. Також це про кредити і інвестиції. Тобто, якщо ви будете брати кредити, то по Сатурну там можуть бути складні умови, тому що Сатурн дуже любить порядок і структуру. Тобто, якщо ви будете по Сатурну брати якісь кредити, треба буде їх обов'язково вчасно виплачувати, тому що будуть штрафні санкції високі. Просто зверніть на це увагу. І ще хочу сказати, що ще одна планета, Нептун. Нептун вже довго перебуває в знаці Риби. І для Нептуна це прекрасне положення, оскільки це його рідний дім, тому що Нептун керує рибами. І для вас це так само восьмий сектор.
Це восьмий дім, про який я попередньо говорила, це дім чужих грошей і сім'ї чоловіка. Ну, крім того, Нептун може давати певні ілюзії і фантазії. Будьте обережні, тому що по Нептуну може здаватися, наприклад, що вам вистачить цих грошей, ви берете кредит, і вам вистачить цих грошей на ваш проект. Но потім може бути це все не так, як ви для себе це думали. Тому, будь ласка, Лево, зверніть на це увагу. Наступна дуже важлива подія, яка відбудеться в 2023 році, це перехід Плутона в новий знак, в знак Козиріг. Плутон – це планета трансформації. Плутон – це планета, яка колосальних змін. По Плутону, якщо ви жили раніше так, по Плутону ви вже не будете жити так, як ви жили раніше, тому що Плутон все на своєму шляху трансформує. І це дуже повільна планета, її цикл 245 років, і в кожному знаці вона перебуває по 15-20 років. Попередньо Плутон з 2008 року по 2023 перебував в знаці Козиріг, а тепер він переходить в знак Водолій, і відбудеться це 23 березня 2023 року по 8 березня 2043 року. Плутон переходить в Водолій на 20 років. І в 2023 році Плутон, так як це повільна планета, він зайде тільки в перший градус Водолія. І буде він в Водолії з 23 березня 2023 року по 11 червня 2023 року він зайде тільки в 1 градус Водолія. Потім він вернеться назад в Козиріг, в останні градуси Козерогу з 1 травня 2023 року по 11 жовтня 2023 року Плутон буде ретроградним. І взагалі Плутон в Водолії для вас це сьомий дім, а сьомий дім – це дім партнерства. І на наступних 20 років Плутон вас буде вчити. Плутон вас буде вчити, як поводитися з партнерами, і це не тільки ті партнери, які в нас є в особистому житті, це взагалі всі партнери, що нас оточують. Це можуть бути ваші клієнти, якщо у вас клієнтоорієнтована робота, це можуть партнери по бізнесу бути, це можуть бути колеги, з якими ви працюєте, це навіть можуть бути сусіди, які у вас є, це можуть бути партнери, які у вас є в особистому житті. Тобто Цей сектор партнерства буде мати колосальну трансформацію на наступні 20 років. Тому готуйтесь. Ще наступне, що хотіла сказати, це затемнення, які нас чекають в 2023 році. І в 2023 році на нас чекає 4 затемнення. Це перше затемнення відбудеться 20 квітня 2023 року, і це сонячне затемнення в Овні. Для вас це 9-й дім. І взагалі у вас починається цикл затемнень, він на 2 роки в 9 і 3 домі. За що ж відповідають ці будинки? Зараз розповім все по порядку. 9-й дім – це взагалі дім за кордону, це дім всього міжнародного, це дім навчання, це дім подорожі, це дім переїздів. І для вас може це програтися, можете поїхати кудись на навчання, або ви можете на наступні 2 роки переїхати кудись, бо вам запропонують роботу. Ви можете, емігрувати за кордон, або це може бути робота на міжнародну компанію. І це все починається для вас у 2023 році. Потім наступне затемнення – це буде місячне затемнення 5 травня 2023 року в знаці Скорпіон. І для вас це 4-й дім. І <clears throat> взагалі затемнення на осі Скорпіон і Телець вже завершується. Це були затемнення на осі 4 і 10 будинку. А 4-й дім – це дім нерухомості, це дім місця, де ми проживаємо. І по місячному затемненню може бути так, що ви дійсно вирішите змінити місце вашого проживання, тому що четвертий дім – це тому що місячне затемнення – це про завершення. Можете подумати, що цикл вашого життя, якийсь період вашого життя на цьому місці закінчується, і ви вирішуєте кудись переїхати в інше місце, змінити місце свого проживання по цьому місячному затемненню. Наступне затемнення – це сонячне затемнення в Терезах, яке відбудеться 14 жовтня 2023 року. Це затемнення в вашому третьому домі. Як я говорила попередньо, починається цикл затемнень, 9-й, третій дім. Третій дім – це дім комунікації, це дім спілкування, це дім договорів, угод, контрактів, це дім транспорту, до речі. І це дім, який ще відповідає за Теж поїздки, але це поїздки не такі, як по 9-му дому на дальній відстані. Це поїздки десь близько, недалеко від місця нашого вашого проживання. І це може програтись на наступні 2 роки, що зміниться, наприклад, ваш режим. Наприклад, ви раніше працювали вдома, а зараз по роботі вам необхідно їздити на автомобілі кудись постійно. І за рахунок цього у вас з'явиться більше спілкування, більше комунікацій. І це на наступних 2 роки так буде для вас програватися. І останнє – це місячне затемнення в знаці Телець, яке відбудеться 28 жовтня 2023 року. І для вас це 10-й дім, а місячне затемнення – це завжди про завершення. І 10-й дім, так як це дім, який відповідає за кар'єру, за наш статус, то це може бути так, що той статус, в якому ви перебували раніше, якби закінчується. Це можливо бути статус, що ви були незаміжня чи не одружені, і тепер ви після цього затемнення одружитесь, вийдете заміж. Або це може бути, що ви були в шлюбі, а по цьому затемненню ви вирішили закінчити ці стосунки і вирішили розлучитися. Також, як це може програтися з точки зору кар'єри, може бути так, що у вас була якась кар'єра, ви в якомусь секторі будували кар'єру, але ви по цьому затемненню вирішите змінити щось і вже не розвиватися в цій сфері. От, так для вас може програтися затемнення. І ще хочу сказати, що 12 липня кармічні вузли міняють знак Раху і Кету і переходять в знак Овен і Терези. І так як я говорила попередньо, на наступні 2 роки починається цикл затемнень в вашому 9 і 3 домі. В 9 домі це все, що відповідає за закордон, за іноземців, за навчання. І в 3 домі це все, що відповідає за спілкування, комунікацію і так далі. Ще дуже важливі дати, які кожен повинен записати, це період ретроградної Венери. Венера буває ретроградною раз в 1,5 роки, і вона ретроградить 1,5 місяці, і цього року такий теж рік. Ретроградною Венера буде з 23 липня 2023 року по 4 вересня 2023 року. І для вас це буде другий дім.
Венера – це планета, яка відповідає взагалі за гроші і за любов, і за красу. Так як вона буде знаходитись в вашому другому секторі власних грошей, грошей, які ми заробляємо, то, можливо, в цей період ви просто поїдете кудись в відпустку і не будете працювати, або ваша діяльність на вашій роботі, стане на паузу, і ви не будете працювати. От, і ще, що не можна робити по ретроградній Венері, обов'язково. Взагалі не можна виходити заміж і вступати в шлюб, тому що тоді такий шлюб не буде мати ні грошей, ні любові. І по ретроградній Венері не бажано купувати покупки взагалі будь-які, тому що це як трошки дурман в нас є. Нам може щось сподобатись, якийсь одяг і так далі, ми його придбаємо, але коли ретроградна Венера перестане бути ретроградною і вийде в прямий рух, ви зрозумієте, що вам насправді це не подобається. І тому бажано не здійснювати покупки взагалі, особливо дорогі, такі як там квартири, автомобілі, прикраси, тому що по ретроградній Венері у вас буде таке відчуття, що вам все подобається, що ви зайшли, наприклад, в квартиру, і ви розумієте, що вам це точно подобається. Ну це певна така ілюзія. Насправді, коли <laughs> Венера піде в прямий рух, вам вже не буде це подобатись, тому зверніть на це увагу обов'язково. І ще я хочу сказати про чорний місяць, його ще називають Ліліт. І він на 9 місяців входить в ваш перший дім і буде перебувати в знаці Лев з 8 січня 2023 року по 3 вересня 2023 року. І у вас буде багато такої впевненості в собі, навіть я би сказала, багато самовпевненості, багато якогось бажання себе показати. Отак. Отак для вас програється Ліліт, і взагалі Ліліт дає багато ілюзій, так що зверніть на це увагу. А з 3 вересня 2023 року Ліліт перейде в знак Діва, і це для вас буде другий дім, дім ваших заробітків, тому теж зверніть на це увагу, щоб у вас не було ілюзій певних стосовно ваших доходів. Тому такий рік вас чекає, леви. В цьому році буде багато пов'язано з закордоном, багато поїздок, подорожей, можливо, ви навіть захочете переїхати, змінити місце вашого проживання. Також багато вказівок на кар'єру, на ваші доходи, на те, як ви заробляєте, на ваші стосунки з іншими людьми. Тому я думаю, що наступний рік для вас буде дуже цікавим. І я хочу вам побажати, щоб всі плани, цілі, мрії, які ви для себе задумали, втілились для вас в наступному році.